Ранок вже настав, малята. Час прийшов вже вставати, одягатись, умиватись, постіль застеляти, снідати і до заняття сідати. Малята, у нас сьогодні цікава подорож до лісу. А як же ми туди потрапимо? Правильно, на чарівному килимку літаку. Сідайте всі перед екраном, заплющіть очки, розправте ручки крилечка і полетіли. Але спершу треба промовити чарівні слова. Звук Ш. Давайте всі разом. Ш. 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 Ось погляньте, які красиві дерева навколо. Листячко жовте, червоне, а деякі гілочки вже зовсім голі. А чому? Так, бо прийшла пора року осінь, а за нею скоро прийде зима. А як ви думаєте, чи легко тваринкам узимку? Так, вірно, тяжко. А ось і білочка нас зустрічає, стрибає з гілочки на гілочку. Що вона робить? Так, білочка восени готує запаси, горішки, гриби, жолуді, складає у дупло, щоб взимку не голодувати. А хто це важкий по лісу йде? Це ж ведмідь. Ведмедик восени багато їсть ягоди, рибку, мед. А навіщо він так наїдається? Так, щоб заснути в барлозі і проспати холодну зиму. А ось і руденька лисичка, вона не спить узимку. Що ж вона робить? Лисичка взимку полює, шукає зайчика чи мишку. Восени її хутро стає густішим і теплішим. А хто це скаче по снігу? Зайчик, зайчик, побігайчик. А який він був улітку? Сіренький, правильно, а взимку? Ну, правильно, вірно, біленький. Щоб його сніг не помітив, щоб сховався він зміг від ворогів.
А ось і вовк. А що ви знаєте про вовка? Він теж не спить, має густу теплу шубку і полює цілу зиму. Тому восени вовк стає ще сильнішим і готується до пошуку їжі. Малята, а тепер давайте пригадаємо, кого ми зустріли у лісі. Правильно, білочку, яка збирає горішки, ведмідя, який засинає, зайчика, який стрибає і ховається від лисички, лисичка, яка крадеться і полює на зайчика. Ви молодці! Ось і скінчилась наша мандрівка. Ми дізналися, як тварини готуються до зими. Тож зараз сідайте знову на килимок літак, розправляйте крильця, промовляємо разом чарівні слова, і в садочку на онлайн-занятті вас чекає щось цікавеньке. Тож летимо. Ш-ш-ш. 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 Василь Сухомлинський. Оповідання за мнемотаблицею «Як починається осінь». Осінь – це дочка дідуся Мороза. Старша дочка, бо є ще в нього молодша доня – весна. У осені коси заквітчані пшеничними колосками і червоними кетягами калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце і починається осінь. Бояться осені пташки, як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись з осінню, голосно кричать, перелітають з місця на місце, шукають поживи на деревах.
Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки.